Всім доброго дня! Немає світла у нас. І я думаю, що робити? Ну, що робити? Дивлюся, у мене гортензія СТРОНГ АНАБЕЛЬ стоїть в воді от, з 26.11, з 20-го даже 11-го. Це древовидна гортензія. І вона стала давати бруньки, почали розпускатися бруньки. Все, я їх так от нарізала, але ріжу я їх з такою, знаєте, п'яточкою, наче обрізаю із стволом дерева. З ветки трошки беру, наче не просто обламую, а наче з п'яточкою беру, бачите, не знаю, фокусує. І думаю, зараз буду укоріняти, тому що, ви знаєте, щось ми пробували її в прошлому році, позапрошлому, весною, коли вона вже розпускається. Можна, звісно, брати весною, коли вона дає новий приріст, але вже якось не сильно хочеться обрізати ті віточки, гілки ті обрізати, тому що вона дає кущ. Ну, коротше, пробували ми по-всякому. А от саме краще, я так зрозуміла, по древовидній гортензії, це на мій досвід, що поставити її, гілочки поставити в воду, вона дає отакий, вона дає, брунька розпускається, трошки більше, щоб вона розпустилася. Поки вона не дає, хоча що це не знаю, темно. Каліуса я в неї не бачу взагалі. Все, дивіться, вона не дає поки каліуса, нема взагалі нічого, але розпускаються бруньки. От, все, дивіться, бачите, вони прям так напухають, набухають і розпускаються. І ми їх так ось обрізаємо. Я їх потім трошечки опудрюю в корнівін і вставляю в торф. Торф у мене отакий класман, я його беру весною, на весну, на зиму і все в ньому черенкую. Кувати чи живцювати. Будемо живцювати цілу зиму, тому що на СТРОНГ АНАБЕЛЬ багато замовлень на цю гортензію.
То нам треба, як то кажуть, поділитися із людьми, щоб наша країна процвітала, війна закінчиться, я думаю, і ми її зробимо квітучою. Це, щоб гортензія квітла не тільки в кожному дворі, а й за будинком, по переулках, по вулицях. Бо це така неприхотлива гортензія, що вона, во-первых, не розвалюється, вона держить гілки рівно. Квітне вже в іюні, вона, в червні вона вже починає квітнути. І квітне до морозів. Стоїть така дуже гарна. Так що її можна садити просто так от на вулиці. Ви знаєте, в мене така задумка подарити, це хочу зараз от укорінити такі живців, укорінити багато, роздати кожному сусідові на своєму переулкові вже укорінений такий живець СТРОНГ АНАБЕЛЬ, і щоб кожен посадив у себе коло калітки. І щоб коли заходиш в наш переулок, він був просто такий квітучий, який просто квітне. Це в мене така задумка зробити на своєму переулку, щоб СТРОНГ АНАБЕЛЬ посадили всі за своїм подвір'ям на переулку. Це в мене така задумка, і це хочу я її дуже багато розвести. <clears throat> У нас такий переулок, звісно, не сильно великий. Може, штук 20 мені треба цих, може 25 треба буде таких живців. Я думаю, що це нічого такого немає, це мало. От, і така в мене це задумка, щоб зробити квітучим наш переулок. Іменно із СТРОНГ АНАБЕЛЬ. Тому що вона дуже за нею легко вхажувати, вона на зиму обрізається, весною пагони викидає, квітне ціле літо. І отак от. Також покажу вам, дивіться, ось стоїть на укоріненні, не укоріненні, а в воді стоять гілки крупнолисної гортензії мінлива. І от бачите, як вона калюс не пускає ще теж, не бачу я, щоб каліус був. Стоїть вона з 25 листопада, але бачите, бруньки, бачите, які? Дивіться, яка брунька. От її можна укорінити, оцю бруньку, тут ось одну ще, тому що тоді, коли вона вже велика, та брунька розпущена така, ось дивіться, яка гарна брунічка. Ось, дивіться, як вона гарно розкриває бруньки. Вона стоїть у водичці, але водичка, значить, знаєте, яка водичка, розтаяний сніг. Коли у нас випав сніг, то я його набрала в Відра він у нас розстав, і в мене така вода снігова. Ось дивіться, яка дуже гарна, прям така брунька, бачите? От. І зараз теж їх поукорінюю. Це крупнолисна гортензія мінлива. Теж зараз їх теж поставлю на укорінення. Так що, може, вибачайте, що темно, ну, немає світла. Ну, я оце, поки немає світла, займаюся таким оце чарівним ділом, тому що мені дуже-дуже руки чешуться оце щось робити. Так що перемоги нам, натхнення. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Я думаю, що 23-й рік принесе нам перемогу. Дякую підписчикам, які підписуються на мій канал, які ставлять лайки, які пишуть коментарі. І все, в мене буде час, повибираю коментарі, там запитання, які ви мені запитуєте, і зроблю відповім на всі ваші запитання, от, тому що там є такі запитання, які треба показати, розказати. Так що дякую, що ви були зі мною в цьому році, що ви підтримуєте українське. І будемо розвивати YouTube канал український, тому що, ви знаєте, ну якось як заходиш, так дуже багато інформації не української. А хочеться, щоб була інформація іменно українська. Тому що ми країна потужна, велика, і у нас дуже велике майбутнє. Майбутнє буде дуже красиве і щасливе. Так що розвиваємо українське. Так що дякую ще раз за те, що ви були зі мною в цьому році. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в слідуючому році. Дякую.